Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Тарас, скажіть, скажіть, будь ласка, як вдалося перевернути цю гру? Адже після першого тайму Суха Балка програвала в два м'ячі, але домоглася того, що після фінального свистка рахунок чотири два на її користь.
Ну, перш за все, хочу сказати, привітати нашу команду з перемогою, дуже важливою, надважливою. Я думаю, що тренерський штаб і керівництво клубу в перериві знайшли відповідні слова і, я думаю, достукалися до цього, і щоб хлопці в другому таймі почали грати і забивати голи.
На вашу думку, чи тримали хлопці в голові той факт, що завтра у головного тренера Сергія Гупаленка ювілей п'ятдесят п'ять років і, можливо, їм хотілося зробити подарунок на день народження своєму головному тренеру?
Звичайно, можливо, вони і тримали, але коли йде гра чемпіонату України і гра за шість очок, я думаю, під час гри хлопці, ну, не тримають такої думки, там, привітання, це все. Надважлива гра, надважлива перемога, з чим я вітаю всіх і бажаю успіхів далі.
А що, на вашу думку, не вдалося в першій половині зустрічі? Чому після першої половини тайму, після першого тайму Кардинал вигравав з рахунком два нуль?
Особисто моя думка, десь була певна недолаштованість і везіння команди суперника.
Чи є шанси, що Суха Балка вже застовбила собі місце в плей-офф?
Ні, таких шансів ще немає, але хочу сказати, що ми будемо всілякими силами намагатися туди потрапити, а потрапити якмога і вище.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.